Всім привіт, пацики і кралі. Сьогодні ми вриваємося в нову серію Lawn Mowing Simulator. Моя історія в тому, що після 10 років роботи в українському IT-сфері я покинув IT, переїхав до Польщі, і тут я роблю свій стартап, відкрив свою фірму, назвав її Skorokhod TV. Ми займаємося тим, що косимо траву. Минулого разу ми заробили 1529 фунтів. В первій серії купили собі газонокосілку бензинову, купили трімер і виконали ранг 4. Суть гри в тому, що проходити завдання, заробляти кошти, рости, можна брати, наймати робітників, робити, купувати рекламу. Минулого разу виконали 4 завдання. Добре, почнемо тоді розминку із того, що ми позбираємо сміття в лагері. Затвердили замовлення, погнали. Так, в цілому хочу спробувати на каналі новий формат для відео, тому що в цілому, я думаю, що не кожен буде заходити в стріми по 2-3 години. Це нудно, я розумію. Будуть виходити коротенькі ролики на каналі Skorokhod TV. Так що, друзі, підписуйтеся, підтримайте мій молодий канал. Добре, ми вже зібрали 3 предмети. Так, четвертий, п'ятий, шостий предмет. Так, сьомий. Ого, які цікаві красиві будиночки. Так, 9, нам ще 2. Ми досить швидко виконуємо завдання. Головне, з останнім предметом не затупити і довго не бігати шукати. Так, електрокар. О, супер. Так, ми дуже швидко з вами виконали завдання. Повертаємося до нашого пікапу. Такий ось у нас біленький пікапчик. Взяли його в оренду у Польщі. Так що все супер добре. Швиденько виконали, швиденько заробили 40 фунтів стерлінгів. Гол до наступного завдання. Так, супер, ми отримали також ще майже 15 бонусів за час. Далі. Так, добре, зараз подивимося свою статистику. За неділю чисто ми заробили 1415 фунтів стерлінгів. Так, беремо інше завдання тоді. Сподіваюся, що ми заробимо за тиждень більше коштів і купимо іншу автівку з тобою. Погнали виконувати завдання 5-6 см. Ми відразу заправимо паливо. Так, на 0,2 фунта.
Добре, зараз ми перевіримо ділянку. Нам потрібно зібрати три предмети. Один, два. Так, а здається, що ми вже тут були. Десь ми покосили. Добре, ну я думаю, скоріше за все, це наші постоянні замовники, ми тут ми вже були. Так, добре, зараз будемо працювати на час. В класиці вже змінюємо. Зараз я трохи. Вже 54% прогресу. Я сподіваюся, що ми встигнемо і отримаємо бонус за час.
Так, сподіваюся, замовник буде задоволений нашою роботою.
Супер, ми виконали завдання. Зараз подивимося, скільки у нас вийшло зробити. Йдемо на місце стрімер. Так, добре, зарядити. Стрімер зарядили. Одразу залємо топливом. Лезвій поки що змінювати не будемо. Супер. Виконали завдання. Замовник, я вважаю, задоволений. Подивимося, скільки він нам заплатив. Ми заробили чистими 298 фунтів. Із них так, за те, що ми прибрали землю, бонус за час, ну і штрафів немає. Супер. Нам повисили ранг, тепер у нас п'ятий рівень. Добре, зараз тоді візьмемо кредит. Приберемо тоді 2500 фунтів кредиту. Так, ми взяли кредит, залізли ще борги. Беремо замовлення і після вже віддаємо кредити. Так, супер. Так, зараз швиденько пробіжимось. Зберемо предмети. Так, супер, все, предмети зібрали. Так, біжимо швиденько. Сідаємо. Заводимо. Так, зараз ми подивимося 7-8 сантиметрів нам потрібно. О, така на електро. Першим ділом проходимо контури. Такий в неї класний радіус розвороту. Супер. Ого, 11. Вона швидка.
Прям дуже швидка. Нахватаємося штрафів за те, що зіштовхнулися.
От у цієї косарки якась дивна дросельна система, наче плавно, але якщо трохи-трохи якось вона себе дивно поводить, жмеш газ, вона типу не їде, потім жмеш, вона навпаки. От як зараз. Максимально дивно. Неплавно якось працює. Так, добре, зараз ми візьмемо трімер.
Все, супер. Так, виконали завдання за 24 майже. Так, зараз подивимося, скільки ми з тобою заробили на цьому завданні. Бонус за час 7 пунктів. Наш недільний звіт. Заробили з тобою 1660 пунктів, а також там якісь активи. А, це, мабуть, те, що ми продали свою стару газонокосарку. Так, штрафів у нас на 35 пунктів. Ну, багатенько штрафів. Ну і в цілому у нас зараз прибыль 2171 фунт. Добре. Це у нас на балансі 3755. Зараз ми глянемо, чи можемо ми розрахуватися по кредиту. Давайте ми спробуємо виплатити. Супер. Так, зараз на 255. Добре, друзі, дякую. На цьому я роблю паузу. Всім гарного та спокійного вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па, до наступної серії.